Мы идем после бронетранспортера. То есть идет бронетранспортер, мы идем цепью. Типа до вот того. Броневик поджигают, мы занимаем оборону, отстреливаемся, а потом по моей контратаке Ангрев, Waffen-СС Ангрев, рвем русских.
У касці кольору хакі, сірому мундирі із орлом та свастикою на руках він хоч і російською, але віддає накази своїм солдатам наступати на укріплення червоноармійців. Чоловік, відповідно, воює за німецьку армію. Таких, як він, на вихідні у Brodivskyj котел з'їхалося близько сотні. Це вихідці не лише з України, але й Білорусі та Росії. Аби взяти участь у битві, Борис Бурба не полінувався приїхати на Львівщину із Москви.
Сегодня вот в форме вермахта я приехал специально на это мероприятие.
Сьогодні у формі вермахту я приїхав спеціально на цей захід. Форма на мені літня, німецького зразка тисяча дев'ятсот сорок першого року, що власне тут і використовувалася.
Форма, сейчас вот на мне форма летняя образца тридцать шестого года немецкого солдата, что, собственно, здесь было.
Достатньо середнє укомплектування звичайного солдата вермахту. Так як у мене борода і вуса, то я граю досвідченого солдата, який у багатьох боях брав участь.
Достаточно средний комплект обыкновенного солдата вермахта. Так как я бороды и усы, там, что старичок, был тоже последний там в боях участвовал.
Натомість Володимир Пастушок із Полісся одягнений у червоноармійця. Для нього історична реконструкція у Бродах також не новинка. По таких заходах чоловік їздить по всій Україні. Каже, хотів переодягнутися в дивізійника ес ес Галичини, проте не зміг придбати обмундирування.
Brodivskyj котел мене зацікавив перш за все через те, що на стороні німців воювали українці, воювали, наскільки я вже вглубився в історію, я просто зрозумів, що воювали за Україну на стороні німців. За Україну на стороні німців. А чому я в Червоної армії оказався? Тільки за те, що ну, просто не хватило грошей, але в майбутньому я планую, що все-таки <laughs> все-таки я буду вже теж дивізійником і буду воювати на стороні, на стороні наших.
У той час, як молодші приміряють на себе військові мундири, Юрій Ференцевич походжає у цивільному. Каже, відвоювався. Він один з тих небагатьох, хто був членом ес ес Галичина і вцілів. Зараз проживає в Америці.
В яких боях? Я брав участь в боях тут, під Бродами. І тут, де ми тепер говоримо, я через той ліс перебирався, я вийшов, Бог дякувати, цілий. А після я зголосився знову добровільно, я добровільно поїхав. То була дійсно велика, велика боротьба, великий бій. І друге, що то було моє воєнне хрещення. Я мусив в перших днях багато навчитись, пізнати, як летить куля арматня, чи то є наша, чи то є з сторони червоних, і багато іншого.
Бій у Бродівському котлі – один з основоположних в історії Другої світової війни. Він відбувся у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли на ослаблене німецьке військо кинули величезну кількість червоноармійців та масу техніки. Тоді на допомогу гітлерівцям і прийшла союзна дивізія ес ес «Галичина», сформована з українців.
Радянські війська в районі села Колтів прорвали німецьку лінію оборони. Цей прорив отримав назву в радянській літературі як Колтівський коридор. тринадцятий армійський корпус німецької армії, який до того вже був наполовину виріджений, тобто половина складу була втрачена, техніка була лише залишки військової техніки. Реально німці не мали сил ні фізичних, ні людського ресурсу, ні технічного, щоб зупинити потужний наступ радянських військ. І на допомогу німецьким військам, щоб закрити прорив біля села Колтова, в цю місцевість перекидають добровільну дивізію, українську дивізію «Галичина».
У битві під Бродами загинуло десятки тисяч солдатів з обох боків. Серед них багато українців, які у лавах двох військ воювали один проти одного. шістдесят шість років після того їх примирив час, а ще спільні захоронення, багато з яких досі не знайдено. Степан Грицюк, Андрій Турянський, ен те а Новини.